Людство, привіт! З вами Синя Борода і я її власник Volodymyr Furman на дроті. Сан-Франківщина тут навколо, Сан-Франківськ десь там, позаду мене. Тема цього відео – вісім причин, чому тобі не потрібен напарник. Причини будуть перераховані не в порядку їхньої важливості, а просто в порядку, як вони мені приходили в голову. Тому важливість, вона визначатиметься якимись іншими факторами, не порядком. Причина перша. Тому що ти параноїк. Тому що параноя, вона присутня у всіх. І е, здорова параноя – це завжди добре. А той рівень параної, який зараз є у людей, це е, просто зашкал і перебір всього, чого може бути. І м, при виборі напарника е, ти в першу чергу будеш думати, що він прикордонник, або ТЦКшник, або хто завгодно, або поліцейський, або якийсь зловмисник, який хоче тебе е, завести в якусь халепу, або якийсь Іван Сусанін, не знаю. Хто завгодно із цього списку. Кожному приходить в голову якийсь свій образ, який він певним чином описує словами. І ви просто витрачаєте силу силену часу на те, щоб розібратися, чи, чи варто вам його остерігатися, чи ні. А цей час можна потратити з іншою метою і витратити його на якусь реальну підготовку. Пункт номер два. В кожного із вас є вже свій план, свій маршрут. Ви там вже склали собі щось в голові, сформували картину, прийняли рішення. І коли ви починаєте обговорювати його із напарником, виявляється, що кожен із вас тягне ковдру у свій бік, а ви йому не довіряєте. Ви тільки що відігнали думку, і то не повністю, що він якийсь там ТЦКшник, прикордонник або ваша мамця, яка каже, яка каже: «Сірожа, сиди дома, які гори!» А тут треба ще з ним обговорювати якийсь маршрут, куди йти. І може він вас хоче завести десь теж кудись не, в якусь, в якусь біду. Тому ви просто витрачаєте силу силену часу на те, щоб перетягувати ковдру на свій бік.
Це в мене було із моїм напарником Юрою. Юра хотів виходити в Словаччину, він проїжджав там вздовж кордону, приблизно там знайшов якісь тягарі, куди туди можна йти. Ну, я не став з ним сперечатися, кажу: Юр, дивись, я от в Румунію виходив оцим маршрутом, давай я тобі покажу. Кажу, я от тут був, подивися скріншоти, подивися на мою геолокацію, я йому там все показав. Подивися, як це все виглядає. Якщо ти не хочеш сюди йти, пішли в Словаччину, якщо не вийде, якщо нас піймають, ну, підемо і моїм маршрутом наступного разу. Ну, і що ви думаєте, Юра з'явився через кілька днів і каже: добре, давай пішли по твоєму маршруту. Бо мені реально було по, по барабану, куди йти, так як Жені було по барабану. Він пристав повністю на план того свого напарника. В результаті Женя вийшов, а напарник ні. Хоча вони все зробили, як той напарник хотів. Він вибрав самий популярний маршрут, самий перевірений, з найбільшою кількістю людей, які вийшли тудою. Але е, Женя вийшов, а напарник ні. Далі, пункт три. Це в кожного є свої якісь вподобання, є свій якийсь світогляд, є якісь свої таргани в голові. І ви не знаєте, які ці таргани у вашого напарника майбутнього. Ви це почнете з'ясовувати вже безпосередньо, коли ви вийдете на маршрут. Може виявитися, що ваш напарник хоче їсти тільки приготовану його мамою їжу. Або мати тільки сухі шкарпетки, бо якщо замочиш ноги, то обов'язково підхопиш запалення легень і засмутиш маму. Або що завгодно. Які божевільні ідеї можуть прийти в голову, от вони всі можуть бути у вашому майбутньому напарнику. Ідея, ідея така, що ви ніколи, ніколи не здогадаєтесь, що вас чекає, коли ви вийдете, коли ви пройдете день, коли ви пройдете два. Ситуація буде мінятися по, по мірі того, як буде наростати рівень стресу, втоми, виснаження, виснаження і всього такого, будуть випливати якісь нові подробиці. А це вам не потрібно. Вам треба ще зі своїми страхами, проблемами і тарганами мати справу. Так вам ще треба впливати, вести переговори із сусідньою зграєю тарганів в голові вашого напарника. Так. Далі наступне, четверте. Тому що він храпе вночі. Як би це смішно не звучало, так, цей пункт дуже часто зустрічається в, в жалобах на свого напарника. Він по початку буде не давати спати вам, якщо ви будете спати в одному наметі, а, а далі ви будете просто параноїти, що на його храп збіжаться там прикордонники, і ви просто не будете спати вночі через те, що ви боїтеся, що Хтось зараз постукається вам в намет і скаже: все, хлопці, вилазьте, ви прийшли. Поспите вже там десь в окопах напередку. Пункт п'ятий. Ви абсолютно різні. Люди дуже різні, хоча вони однакові. Ви маєте фізичні дані різні, ви маєте різний зріст, різну вагу, різний розмір взуття, і, і різний темп ходьби, різний графік навантажень відпочинку, різний графік харчування, вам, у вас різна потреба в їжі, ви споживаєте різну їжу, комусь треба їсти менше, комусь частіше і, і все таке. І вам доведеться до цього пристосовуватися в дорозі. І, можливо, до чогось вам взагалі не, не доведеться пристосуватися, тому що, тому що різниця може бути настільки значна, що доведеться якось, не знаю, повертатись назад, до прикладу. Або що завгодно може відбутися. Так, далі пункт шостий. Ти не передба... передбачити всі вимоги до майбутнього напарника неможливо. Тобто те, що приходить вам на першу, на перший погляд важливо, скільки ти там присідаєш, скільки стрибаєш, скільки, за скільки часу можеш пройти від першого до двадцять другого поверха, це те, що вам може приходити в голову. А, а насправді в горах випробування зовсім інші, і те, що там вас чекає, ну ніяким чином не поміряти. І тому ви не передбачите, що ви мали би його запитати, того напарника. Може його улюблений колір, може чи любить він собак чи кішок, може чи боїться він білок, чи може він панічно боїться якихось диких звірів, чи навпаки, страшенно хоче побачити ведмедя у лісі, і ви будете там нарізати кола по тому лісі. Тобто ти не передбачиш, що, що треба його запитати, щоб відсікти можливі негативні наслідки. Так, далі пункт сьомий. Він або ви можете не витримати і він здасться дорогою, до прикладу. Він здасться дорогою, ти не зможеш його залишити, щоб продовжити шлях, свій шлях далі. Він скаже: все, лишай мене тут, я буду вмирати, нема в мене більше сил, хай мене заберуть прикордонники, з'їдять дикі звірі. І тобі доведеться це його волочити на собі, тобі доведеться волочити його якісь речі, або ви повикидаєте якісь зайве на, зайві дуже потрібні ем, предмети, еквіп, їжу і, і все таке. І е, І, і доведеться користуватися тим, що несеш на собі ти, до прикладу. Або навпаки, тобі треба буде відпочити якихось зайвих десять хвилин в кожній, кожній паузі, коли ви там будете сидіти. А він буде на параної, він буде тебе мотивувати, він буде думати, що він правильно робить, тебе підбадьорює, каже, давай, давай, пішли, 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 не сиди, давай, ти, дівчинка, давай воруши ногами, нема часу, там в Румунії відсидишся, чи в Словаччині відсидишся, чи де там завгодно, вже там в Сполучених Штатах відпочинеш, як доберешся, давай, давай, буде тебе штовхати, і зрештою він тебе виснажить до півсмерті, і ти просто ляжеш на землю і скажеш, лиши мене тут, і я буду вмирати. Скажи моїй мамі, що я її любив. Понад усе на світі. Передай. Тому ви не з, злагодитися із людиною, яку ви нещодавно побоювались, буде дуже складно в дорозі. І це може бути більшою проблемою, ніж ті проблеми, які ви хочете вирішити тим, цим своїм напарником. Те, від чого ви там хочете підстрахуватися, воно виявиться не таким. Виявиться, що ті проблеми, які ви з ним отримали, будуть більші, ніж які були би без нього. Так, пункт восьмий. Це, мабуть, один із самих важливіших пунктів. Ви з якихось причин шукаєте того напарника, і в цих причинах ви самі собі не зізнаєтеся, і вголос ви їх не говорите. І в результаті виходить у вас колективна безвідповідальність. Тобто кожен із вас хоче покласти відповідальність за певний аспект вашої подорожі на іншого, не говорячи це вголос, не проговорюючи ці деталі, тому що коли е, інша сторона дізнається, те, що ви, наприклад, не вмієте користуватися картами, або ніколи не були е, на подібних маршрутах, або взагалі там з хати ніколи не виходили, а це у вас перша подія така. Або ви панічно боїтеся попасти там в грозу, наприклад, в горах, тому що якщо вдарить блискавка і, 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 і ви будете сподіватися, що ця людина зможе вам надати першу медичну допомогу, і ви будете там його розпитувати, а наскільки, чи, чи відправити його на курс надання першої допомоги потерпілому при ураженні його розрядом блискавки. Чи, ну, що завгодно у вас може бути, у вас кожного там якісь свої, свої проблеми, які ви хочете вирішити. Навіть подекуди, де ви не усвідомлюєте, що саме ви хочете цим вирішити, у вас просто є відчуття, що вам просто потрібен, і все. І коли ви цю людину маєте собі в якісь напарники вже, то ви, то ви вже розслабляєтесь, тому що емоційно ви ж ніби вже рішення знайшли.
А, а по суті, ви просто сам боїтесь і розділ, вирішили розділити цю відповідальність. І він такий самий. І зустрічаються дві людини, які абсолютно не підготовані, які хочуть ем, мати, мати те, чого в ньому немає, не зізнаючись у цьому. Ну, загалом це все. Тобто, перш ніж шукати напарника, подумайте і зважте все, зважаючи на те, що я щойно сказав. Всім успіху!